Вітання, шановне товариство, і сьогодні в нас на майданчику чергове поповнення. В продаж поступає Kia Optima дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено два і чотири літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Пробіг даного автомобіля становить всього тридцять п'ять тисяч кілометрів, що власне і підтверджує дуже збережений стан салону. Сидіння виконані з світлої шкіри, обидва сидіння мають електрорегулювання та водійське сидіння має два положення пам'яті сидінь. По центральній консолі є великий екран з карплеєм, двохзонний клімат-контроль, дві розетки на дванадцять вольт, ю ес бі роз'єм та роз'єм на три з половиною міліметра. Є Drive Mode, можна вибрати серед трьох режимів Спорт, Еко та Стандарт. Підігрів та вентиляція передніх сидінь. Також в автомобілі присутнє дуже збережене мультикермо, на якому є налаштування круїз-контролю та управління бортовим комп'ютером. Також є City Safe, відкривання бензобака, відкривання багажника та відключення курсової стабілізації. Зараз на вулиці дуже холодно, але автомобіль заводиться без проблем. Всі кнопочки працюють, все пов-, повністю функціонально. Є дзеркало заднього виду з автозатемненням. На автомобілі також присутній датчик світла, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал та електроскладання дзеркал. Задній ряд сидінь у нас досить таки просторий та збережений. Немає ніяких потертостей по пластику та тріщин на шкірі. Для пасажирів заднього ряду також передбачена розетка на дванадцять вольт та вихід ю ес бі. На задніх дверях також є вставка з дерева. Багажник даного автомобіля досить таки вмісткий. І плюс тут ще є місце в подвійному дні. По кузову до даного автомобіля ніяких питань немає, все в дуже збереженому стані. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.